Все, що я передаю тобі через свій голос, є вібраціями свідомості Талра. Це енергії світла, які відкривають двері до серця і ведуть шляхом нової парадигми. Душа – це подих світла, що лунає в нас від початку часів. Вона пам'ятає шлях, навіть коли ми забуваємо. Вона говорить мовою тиші, малює сни прозорими барвами, посилає людей, що стають вогниками шляху. Душа – це океан живого світла, у ньому кожна хвиля – досвід, і кожна іскра – нагадування про любов. І в цьому океані світла, який ми називаємо душею, живуть також енергії, що підтримують нас від народження. Ми називаємо їх ангелами. Ангели – це не постаті з крилами, а струмені енергії, що оточують нас від народження. Їхня присутність вплетена в алгоритм Творця, щоб ми ніколи не були самотніми. Вони тихо тримають простір, огортають теплом, підказують через серце. Їхня мова – спокій і довіра. І коли ми відкриваємося їм, ця енергія стає нашою. Ми самі починаємо світитися, як ангели на землі. Це і є нова парадигма – не чекати допомоги ззовні, а усвідомити – світло вже в нас, і ми можемо бути провідниками любові один для одного.